Одним з пріоритетних питань вважаємо разом з моїми колегами, народними депутатами, членами комітету з питань палива та енергетики, ядерної безпеки. Це питання забезпечення належного рівня безпеки функціонування атомних блоків, своєчасне фінансування заходів з продовження терміну експлуатації атомних блоків. Згідно програми підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС до 2020 року, яка була затверджена урядом ще в 2011 році, запланована реалізація понад 1200 заходів підтримання безпечного стану енергоблоків та продовження їх роботи у понадпроектний період. До 2020 року у нас є дуже великий виклик у нашої країни. Нам треба продовжити термін експлуатації 10 енергоблоків. При цьому в 2016, 2017, 2019 роках по два енергоблоки одночасно. Зокрема, в цьому році це перший та другий енергоблоки Запорізької атомної станції. Все це вимагає величезної мобілізації організаційних, людських, фінансових ресурсів. Станом на 1 січня 2016 року вартість реалізації програми становить понад 30 мільярдів гривень. На поточний рік потреби на заходи щодо підвищення безпеки енергоблоків, продовження терміну їх дії понад 4 мільярди гривень, з яких за рахунок тарифу покривається лише третина від необхідного. Загалом, виходячи з прогнозного балансу, дефіцит тарифу на електроенергію АЕС у поточному році становитиме понад 14 мільярдів гривень. Для виходу з цієї ситуації ми проаналізували результати комітетських слухань, які відбулися ще в 2013 році. На жаль, вони не були тоді підтримані комітетом і не в повній силі були реалізовані. Але виходячи з тих рекомендацій, виходячи з аналізу актуального стану, поточного стану, тих ризик і викликів, які є сьогодні в галузі, на нашу думку, треба визначити деякі питання, які треба в першу чергу реалізовувати. В першу чергу, це необхідне формування справедливого тарифу для атомних електростанцій, тобто приведення тарифів у відповідність до фактичних витрат на виробництво електричної енергії. Особливо це важливо запровадити напередодні запровадження нової ринкової моделі енергоринку. Підготовлений законопроект, зокрема 1394, передбачає включення операторам до тарифу на електроенергію, що затверджується НКРЕ, витрат на реалізацію заходів з підвищення безпеки ядерних установок. Тобто не на власний розсуд, не за суб'єктивними ознаками, а в обов'язковому порядку ті заходи, які Кабміном доведені до оператора атомних станцій як обов'язкові до виконання, З підвищенням безпеки атомних блоків мають бути включені до тарифу. Це дуже логічно, на нашу думку, здається, і закономірно. Другий пункт – це необхідно терміново ввести в дію законопроект 3097 про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення розрахунків у паливно-енергетичному комплексі щодо державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» з метою нормалізації господарської діяльності атомної галузі. Я думаю, що в своїй промові Юрій Олександрович зупиниться більш детально, які проблеми виникають у зв'язку з тим, що мораторій на сьогодні не працює, не захищає інтереси НАЕК «Енергоатому». Тому вважаємо за необхідне, щоб в найближчим часом, в найближчі дні знайти такий механізм, який би захистив оператора, захистив би рахунки атомних станцій від недобросовісних контрагентів, скажімо так. Третє. Необхідно реальне формування фінансового резерву для зняття з експлуатації ядерних блоків. Знаєте, не за горами 2030 рік, це нам здається, що це буде дуже далеко, але починаючи з 30-го блоку, атомні блоки не можна буде продовжити термін їх експлуатації, нам треба буде їх знімати з експлуатації. І на це сьогодні НАЕК «Енергоатом» відраховує кошти на спеціальний фонд, але на сьогодні вони не працюють в інтересах держави, в інтересах компанії, в інтересах майбутніх поколінь, бо майбутні покоління будуть перейматися тим, де взяти гроші на зняття цих блоків з експлуатації. Четверте, необхідно прийняти закон, і це не тільки вимога МАГАТЕ, не тільки вимога міжнародних норм права, це питання безпечного функціонування галузі вже сьогодні. Необхідно прийняти закон про незалежного регулятора в атомній галузі Держатомрегулювання типу НКРЕ. Треба чіткі правила гри для АЕС, треба орган, який буде в тому числі захищати інтереси і по відстоюванню справедливого тарифу для НАЕК «Енергоатому» і таке інше. Цей законопроект знаходиться на розробці в Верховній Раді України, і думаю, що найближчим часом ми його повинні бути побачити, вивчити і у разі спільності думок затвердити. Також, на мою думку, заслуговує особливої уваги закон про ринок електроенергії. Він нещодавно пройшов комітет, Він внесений був минулим складом Кабінету міністрів України, має бути повторно внесений. Знаєте, все було б добре, там є такі гарні речі, принципи ринкові для майбутньої моделі енергоринку. Єдине, що на думку експертів, і, зокрема, НАЕК «Енергоатом», є неприйнятним, це норма щодо встановлення обмеження робочих потужностей атомних станцій, на яких суб'єктом господарювання здійснюється виробництво електроенергії на рівні не вище 75%. Це є не тільки економічно дискримінаційно по відношенню до атомних станцій, це є і небезпечно. Чому і як, я думаю, Юрій Олександрович і експерти пояснять. Є дуже великий блок технічних робіт для реалізації програми. Ми повинні допомогти нашим атомникам. Я ще раз наголошую, що за десь до 2020 року нам треба продовжити термін експлуатації 20 блоків. І тут є і законодавчі питання, зокрема законодавство, яке регулює порядок та терміни державних закупівель. Є терміни і є питання і до технічного супровіду, до оперативного управління процесом закупок та продовження терміну експлуатації. Тому що на сьогодні склалась така ситуація, коли 6 блоків на сьогодні знаходяться в стадії ремонту, і є ризик того, що в літні місяці у нас можливо буде і 8 блоків в стані ремонту. Зокрема, і завдячуючи необхідності продовження терміну експлуатації, заходам по продовженню терміну експлуатації атомних блоків. І скорочення цих термінів, або навіть не скорочення, а виконання їх в ті терміни, які були відведені нормативними актами, це є завдання номер один і для оператора, і для всіх, хто працює в цій галузі. І ми, як законодавці, повинні докласти всіх зусиль, щоб ви з цим завданням справилися. Тому що от нам ту інформацію, яка є в мене сьогодні, запланована вироботка електричної енергії атомними станціями, це згідно з того плану, який був затверджений ще минулим міністром в грудні минулого року, 90 мільярдів кіловат-годин. При сьогоднішніх параметрах ми будемо мати мінімум на 4 мільярди менше, а можемо мати і на 10 менше. Кожен мільярд кіловат-часів атомної електроенергії ми повинні будемо замістити тепловою генерацією, а при тарифі 38 копійок за атомний і 98 за тепловий, ми розуміємо, скільки наша енергетика буде переплачувати по відношенню до атомної енергії. І це все, звісно, ляже на промисловість, на економіку в цілому. І ми тут боремося за кожен, навіть не відсоток, а десятий відсотка зростання ВВП. Тому я думаю, що допомогти сьогодні атомній енергетиці – це допомогти в цілому економіці країни, в цілому нашій країні. Другим найважливішим питанням є організація безпечної роботи атомних станцій. Я знаю, що НАЕК «Енергоатом» постійно переймається цим питанням, але ми повинні, мабуть, спільними зусиллями напрацювати заходи по мінімізації тих ризиків і викликів, які сьогодні є. Тому що не стикалася, на жаль, Україна ніколи ще з тими загрозами, які на сьогодні існують. Тому фізичний захист атомних станцій, безпека експлуатації блоків, безпечна утилізація відпрацьованого палива – це питання, які сьогодні також повинні бути на порядку денному. Потребує суттєвої переробки так звана проектна загроза фізичного захисту ядерних установок, яка враховує як ситуацію в Криму, так і заморожені бойові дії на Сході. Тому вважаю за доцільне проведення спільного засідання комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки разом з Комітетом з питань національної безпеки і оборони за участю представників Ради національної безпеки і оборони, Міністерства енергетики, вугільної промисловості, Міністерства надзвичайних ситуацій, на якому повинні розглядатися питання щодо поточного стану та можливих заходів щодо підвищення рівня безпеки та фізичного захисту атомних блоків. Окремо слід визначити комплекс проблем віз супутників атомних станцій. Соціальний захист населення, яке проживає в зоні спостереження. Ще раз наголошую, ми повинні бути в постійному соціальному діалозі з людьми, які проживають в зоні спостереження, тому що кожен крок, врешті-решт, питання продовження терміну експлуатації атомних блоків, воно пов'язане з позитивним сприйняттям населення, яке проживає в зоні спостереження, безпечної роботи атомних блоків. І на сьогодні розроблено ряд законопроєктів, які, на нашу думку, направлені на позитивне сприйняття жителями зони спостереження того, що на їх території, на території Поруч з селами, містами, де вони проживають, безпечно сьогодні працюють і будуть працювати атомні блоки. Крім того, потребують розвитку та вирішення питання, в тому числі фінансова підтримка, зокрема і атомними станціями, інфраструктури міст, супутників атомних станцій, добудова будинків, добудова соціальних об'єктів, медичних закладів. На сьогодні відбувається дуже дивна ситуація, коли ми, як державні люди, повинні розуміти, що ті медичні частини, які є на території міст-супутників, ну це той скарб, який на сьогодні нам дістався. А ми намагаємося сьогодні розпорядитися цим скарбом дуже в неправильний шлях. НАЕК «Енергоатом» задля того, щоб тариф був економічно обґрунтованим, всі соціальні об'єкти передав на баланс Мінохорони здоров'я, зокрема ці санітарні частини. Далі Міністерство охорони здоров'я намагається ці всі заклади передати на баланс міст супутників. Я з цією проблемою неоднократно стикався, зокрема з мерами міст, постійний діалог іде. На сьогодні міста не в змозі брати на себе в повному мірі забезпечення функціонування цих медичних частин. В тому числі і тому, що вони не розуміють, ну, вони розуміють як люди, але ці міста, вони були в першу чергу створені як міста-супутники атомних станцій. І медичні частини, вони несуть по собі дві функції. Це забезпечення медичним обслуговуванням жителів міст, а головна їх функція – це забезпечення медичним обслуговуванням працівників атомних станцій. Це робота і безпечна робота на випадку якихось надзвичайних ситуацій. І там є багато витрат, які не пов'язані з поточною діяльністю медичних закладів. Тому нам треба сісти в цьому питанні, навести лад і по-державницьки підійти до того, хто має опікуватися і цими закладами, і іншими соціальними закладами. Також потребує останнє питання, потребує належної уваги питання створення умов для роботи самих атомщиків. Ми постійно намагаємося порівнювати на рівні держави заробітну платню українських атомщиків з середньою заробітною платньою в промисловості, в енергетиці, зокрема, в регіонах навіть.
В регіонах навіть.
Але це унікальні професії, і ми повинні по-іншому підходити до Оцінки оплати праці атомщиків. Ми повинні брати не середню в регіоні зарплату, не, мабуть, не середню в промисловості, а повинні брати аналогічні заробітні платні, які існують сьогодні в сусідніх країнах, які мають сьогодні як здобуток атомну енергетику. Тому що якщо ми не будемо забезпечувати свої кадри належними умовами праці, то, звісно, що відбувається за умовах вільного перетоку і капіталів, і вільного перетоку людських ресурсів, кращі уми, кращі професіонали будуть працювати за кордоном. Задля майбутніх поколінь, задля того, щоб безпечно і стало працювала атомна енергетика, нам цього не потрібно допустити, а потрібно створити умови, щоб кращі кадри працювали в нашій країні, на нашу країну.